Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. В ефірі передача «Вихід є». Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі другу частину проповіді, щоб цілі співпали. Коли ми приходимо у церкву, в основному в кожного із нас є свої особисті цілі. Ми приходимо і надіємося, що Бог допоможе нам у вирішенні наших потреб, наших неприємностей або допоможе вирішити якісь складні проблеми чи ситуації. І, в принципі, у цьому немає нічого поганого. Але ми не можемо залишатися на такому рівні, щоб нашою головною ціллю було тільки вирішення наших особистих проблем. Бог очікує, що ми з вами будемо шукати Царства Божого, що ми взнаємо і постараємося виконати волю Божу для нашого життя. Бог чекає, що ми посвятимо Йому своє життя, так же само, як і Він посвятив нам своє особисте життя через Голгофу. І тому Ісус Христос, Він чекає від кожного із нас, що ми повернемося в Його обійми. І Він бажає, щоб кожного із нас це було головною ціллю, чому ми з вами ходимо у церкву. Нехай Господь благословить ваш перегляд.
Слава тобі, наш Бог, ти наш захист, Ісус. І ми прославляємо тебе, Ісус. Ми величаємо тебе, Господь. Ти наш Спаситель, Ісус. Ти дарував нам вічне життя, Господь. Слава тобі, Господь. Ісус, царюй в наших серцях, пануй в нашому житті, Господь. Алілуя! Господь, ти Бог всемогутній, ти творець величний. Слава тобі, Ісус, ти моя надія, ти цар мого спасіння. Слава Тобі. Вся слава тобі, Ісус. Вся хвала тобі, Ісус. Слава тобі, наш Бог. Царюй в моєму серці. Царюй.
Царюй, Ісус, в моєму серці, пануй в житті моєму, ти мій Господь.
Ісус, на тебе покладаюсь, Ісус.
Ісус, на тебе покладаюсь,
Моє серце радіє
спасінням Твоїм. Ти мій Господь,
тебе прославляю,
ти мій Господь,
тебе величаю,
ти мій Господь.
Царюй,
Ісус, в моєму серці, пануй в житті моєму,
ти мій Господь, Ісус, ти мій цар, Ісус,
Ісус, на тебе покладаюсь, моє серце радіє спасінням Твоїм.
Що таке шукати Царства Божого? Перше – це любити Бога, дорогоцінні, це однозначно. Любити Бога на ділі, не на словах, а дійсно на ділі. Любов взагалі – це основа відносин із Богом. І Бог хоче, щоб ми дійсно любили Його, щоб ми бігли в церкву на служіння не тому, що так треба, не тому, що пастор сказав, а тому, що ми любимо Бога. Бо хоче, щоб ми читали Біблію не тому, що так треба, а тому, що ми любимо Бога. Щоб ми молилися, тому що ми любимо Бога. Далі, це шукати Його волю. Кожного з нас є свої цілі, свої плани, свої бажання. Послухайте, але справжні цілі, справжнє бажання – це воля нашого Бога. Багато християн, ви знаєте, я кожного дня спілкуюся з багатьма християнами, і багато з християн навіть ніколи не питали в Бога, яка воля Його для нього. Вони спланували щось в житті, і вони моляться зранку до вечора, щоб Бог їх благословив. А Бог сидить і чекає, коли нас питають: о, я тебе хочу зовсім не там бачити, я хочу зовсім не те, щоб ти робив, і так далі. Наступне, щоб ти служив йому. Взагалі, всі кажуть, ми любимо Бога. Якщо ти любиш, ти будеш служити. Ти будеш стремитися. Тобі не треба, щоб пастор тобі 100 разів сказав, служи Богу, служи Богу. А, Богу, не знаю, я зайнятий, в мене інші справи. Якщо ти любиш Бога, ти будеш Богу служити. Ну і саме головне, звичайно, шукати Царства Божого, це посвятити себе Йому. Да, це високі слова. Але без цього немає християнства, дорогоцінні. Християнство – це не ходіння в церкву, це посвячення себе Йому.
Бог посвятив себе нам і віддав свого Сина Ісуса Христа за нас. І якщо ми хочемо з вами, а ми хочемо мати вічність із Ним, нам потрібно розуміти, посвячення Йому – це умова бути із Ним. Давайте, є, наприклад, сім'я. І коли ми женимося чи виходимо заміж, ми всі мріємо про хорошу сім'ю. І це нормально і правильно. Коли буде сім'я хорошою? Коли він посвятить своє життя її, а вона посвятить своє життя йому. Тоді буде хороша сім'я. В іншому варіанті, якщо ви будете жити як егоїсти, кожен для себе тільки брати, сім'я рано чи пізно просто розпадеться. Тому що неможливо постійно брати, треба щось віддавати. Ви зі мною? І тому так же само і з Богом. Бог каже, я хочу бачити ваше посвячення мені. Що ви шукали Царства Божого. І тоді він каже, ще раз каже, повторюю вам, тоді все, що вам потрібно на цій землі, я вам додам. Додам, він каже. Мені не жалко, я додам. Дивіться, йдемо далі. Бог знає наші думки. Не сумнівайтеся в цьому. Пастор не знає ваших думок, і тому пастор можете не боятися. Хоча у нас наоборот. <laughs> Пастор ваших думок не знає, але Бог ваші думки знає. Бог бачить ваше серце. Знаєте, отак, раз. І там все, все видно. Бог бачить ваше серце. Він знає ваші цілі і ваші бажання. Це безумовно. І головне, що він знає це все наперед. Наперед. Він знає, як ти будеш поступати завтра, позавтра, 5 років вперед, 10 років вперед і так далі. Все це він знає. Я не знаю точно, як він це знає, але Біблія ясно говорить, що це Бог знає. Знає кінець від початку. Тобто він знає всі ці речі. І тепер дивіться. І тому дуже часто буває так, що неотримання від Бога того, що ми з вами просимо, Бог дай, Бог дай, і не отримуємо, є нічим іншим, як проявленням Божої любові та турботи про нас із вами. Зараз хочу, щоб ви працювали разом зі мною. Дуже часто християни не розуміють. Така, пастор, я от ходжу в церкву, я такий от хороший, ну, найкращий в церкві. Ну, так багато з вас думає, да? Руки не піднімайте. Кожен думає, я найкращий в церкві. І Бог от не відповідає мені на мою молитву. І ви знаєте, дуже часто це просто проявлення Божої любові і Божої турботи саме про вас. Дивіться, я зараз роз'ясню. Якщо ви прийшли в церкву, а більшість так прийшла, для того, щоб отримати щось від Бога, То якщо Бог вам це дасть, а ви не змінили свій розум, що ви зробите? Ви підете з церкви. Це нормально. Якщо я йду на базар, да? От йду на наш базар, я хочу купити, наприклад, персики. Да? Я приходжу, ходжу по базарі, персиків взагалі ніде немає. Що я буду робити? Я буду ходити по базару, весь базар обійду. А коли я зайшов, бачу, воно є. Що я роблю? Купив і повернувся і пішов. Чому мені ходити? І тому дивіться, якщо ми прийшли до Бога в церкву і з бажанням отримати зцілення, звільнення і благословіння, і в цьому немає нічого поганого, але якщо ми за час перебування в церкві не змінили свою парадигму, ми далі розглядаємо Бога лише так, щоб від нього щось взяти, і не збираємося повертатися до нього, то якщо Бог тобі щось дасть, ти йому помахаєш просто ручкою. І тому, коли Бог тобі щось не дає, що він робить? Він проявляє турботу про тебе. Хтось зі мною? Алілуя, слава Богу. <laughs> Чому, дорогоцінні? Дивіться. Тому що дуже часто, отримавши від Бога те, що ми просимо, і не маючи міцних відносин із Богом, людина стає холодною, залишає церкву і залишає Бога. Я можу навести багато прикладів. Дивіться. Приходить сестра в церкву. Бог благослови мене чоловіком. Молиться тиждень, місяць, рік, 2 роки. Розуміє, що цього мало. Починає служити в всіх служіннях. Пастор, де мені треба служити? І дійсно починає нормально служити. Все нормально. І Бог благословляє її чоловіком. Дуже часто після цього сестра просто зникає з церкви. Я її зустрічаю. Каже, благословенна, ти де? Пастор, в мене чоловік, ви що? В мене робота, я зайнята, ви що, не розумієте, пастор? <laughs> Тобто, ви представляєте, да? Якщо би Бог по сьогоднішній день не дав її чоловіка, де вона була? В церкві. Вона би служила в 5 служіннях і просила Бога, Бог, дай мені <laughs> чоловіка. А Бог дав їй благословення. І вона помахала йому і церкві ручкою. Друге, наприклад, ти хочеш отримати, зцілення.
Люди, які хочуть отримати зцілення серйозно, не просто так, а серйозно, вони ходять на всі служіння. Хтось розуміє, про що я говорю, так? Вони ходять на всі служіння. Вони служать в двох-трьох служіннях. Вони моляться кожного дня, читають Біблію, ведуть святий образ життя. І Бог їх зціляє. І так, як вони стали вже здоровими, вони вже можуть щось робити. Вони кажуть: пастор, вибачай, я вже здоровий, я вже йду копати, сапати, щось робити і так далі. Все. Чому мені ходити в церкву? Я ж здоровий вже. Пастор, моліться, щоб у мене була робота. Молимось. Господь, молимося, він місяць без роботи, півроку без роботи, кожного дня в церкві, навіть на молитву приходить. Оп, зник. Брат, що сталося? Пастор, я маю роботу. А чого на служіння не приходиш? Пастор, у мене в неділю робота. Ви що, не жартуєте? Яка церква? Послухайте, розумієте? І <laughs> люди використали Бога і навіть не думають далі з ним мати якісь відносини. Тобто у них були свої цілі. Вони їх досягнули і пішли далі своєю дорогою. Тобто їхні цілі не співпадали із Божими цілями. І тепер дивіться, якщо ти просиш в Бога чоловіка, а Бог бачить, що ти ще не повернулася до нього, то не даючи тобі його, він просто показує свою турботу і любов про тебе. І якщо ти на сьогоднішній день ще не отримав зцілення, Бог показує любов і турботу про тебе. Не знаю, чи ви колись із цієї сторони дивилися на це, але це так, почуєте. І якщо ти сьогодні <laughs> безробітний, може Бог просто любить тебе і знає, що від голоду ти не вмреш. Головне, що ти був з ним. Хтось зі мною? Почуйте сьогодні. Ми ж не даємо своїм дітям речі, які можуть їм зашкодити, правда? От приходить маленька дитина, от та, яка кричить, наприклад, да? І каже: тато, дай мені щось там, сірники, наприклад. Хто йому дасть сірники? Ніхто не дасть. Хто йому дасть ножа острого? Ніхто не дасть. І так далі. Ми не дамо, хоча це не погані речі. Чому? Чому не дамо? Та тому що ця дитина може себе поранити і нанести собі шкоду. І так же само і Бог, послухайте. Як не парадоксально, але деколи благословіння забирають нас від Бога. Просто забирають. І знаючи це, Бог не спішить давати нам благословення. Ідемо далі. Дивіться, Бог говорить. Хоч ви глянули ще раз зараз на те, що ми прочитали. 31 вірш. Отож, не журіться. Скільки біля себе? Не журися. <laughs> Послухайте, що означає не журитися? Це означає зранку до вечора не перейматися лише вирішенням своїх потреб, лише зароблянням якихось фінансів, тільки покращення свого життєвого комфорту. Він каже, не журися, не можна зранку і до вечора тільки про це думати і цього тільки хотіти. Навіть якщо в тебе щось хворе, чи в тебе немає якихось достатньо фінансів, чи ти не маєш навіть де жити і так далі, це не значить, що ти зранку до вечора повинен цим займатися. Почуйте сьогодні. Тому що ніколи не будете ні радісні, ні щасливі. Бог каже, не журіться. В іншому місці написано, якщо ви будете журитися, ви не можете додати до свого життя взагалі нічого. Далі міліметра не дасте. Міліметра навіть. І тому не треба, каже Бог, журитися. Замість того, головне, ви повинні шукати моєї волі для вас. Якщо ви знайдете мою волю для себе і будете в моїй волі, я все вам, каже Бог, додам. Я все принесу у ваше особисте життя. Дивіться. Тобто Бог якби роз'яснює нам, коли ваші або наші цілі співпадуть з Божими, а ваша вічність не буде в небезпеці, тобто, коли твої цілі і цілі Бога будуть одинаковими, і Бог буде точно знати, що коли Він тебе благословить, ти не помахаєш йому ручкою, після того, каже Бог, я даю вам своє слово. Послухайте, Богу можна вірити, амінь? Бог каже, я даю вам своє слово, що дам вам все, що ви в мене просите. Більше того, каже Бог, я сам знаю, що вам потрібно для вашого життя. Представляєте? Тут Біблія каже, що Бог, ми можемо навіть не просити, Бог сам дасть. Головне, щоб ми були в Його волі. Ось саме головне. А ми куди йдемо? Ми стоїмо на своєму полюсі і кличемо Бога. Послухайте, Бог до нас не буде йти. Тобі треба йти до нього. Гора не може прийти до тебе, тобі треба на гору вийти.
Ідемо далі. І тому дивіться. Біблія каже, що ми з вами направили свої зусилля в правильному напрямку. І у нас буде правильний результат. Якщо ви хочете правильного результату, направте свої зусилля в правильному напрямку. Тобто не в напрямку Бог дай, Бог виріши, а в напрямку Бог прийми мене. Хочу мати з тобою відносини, посвячую тобі своє життя. Дивіться, що виходить? Давайте ще раз. Бог хоче, щоб ми виконували Його волю на землі. Хто цього не знає, підніміть руку. Всі знають. Алілуя. І це правда. Бог хоче, щоб ми виконували Його волю на цій землі. І тоді Він каже, все інше я тобі додам. Що хочемо ми? Ми чекаємо, щоб Він виконав наші прохання. І тоді, може, ми будемо вирішувати Його волю. Коли звертаєшся до людей, кажеш, я як пастор звертаюся, кажу, послухай, треба служити, приходь в церкву. Пастор, я зайнятий, я зайнята. Я вирішу свої справи, тоді прийду в церкву. Представляєте, який це обман? Ти ніколи не вирішиш всі свої справи. Нереально. Я вирішу всі свої проблеми і тоді буду служити Богу. Ого, тільки щоб диявол це почув від тебе. Тебе проблем буде кожного дня додаватися маса. Він же не хоче, щоб ти служив йому. І тому служити Богу можна тільки коли? Сьогоднішнього дня. Приймаєш рішення? Сьогодні. А проблеми? Не переживай. Твої проблеми від тебе не втечуть. Даю тобі слово. Ні, вони ніколи від тебе не втечуть. Знаєте, таке враження, що багато християн переживають, що якщо вони не будуть вирішувати їхні проблеми, то вони від них втечуть і вони не будуть знати, як вони будуть жити. Та будеш нормально жити, краще без них будеш жити. І тому не переживай. І тому виходить, в нас отаких дві сторони. Бог чекає, щоб ми виконували Його волю, ми чекаємо, щоб Він виконав наше бажання. От ми чекаємо один на одного. Але Бог від цього не страдає, напевно, а ми з вами все-таки страдаємо. Хтось зі мною? Алілуя. І так дивіться. Якщо ми на сьогоднішній день, якщо ти на сьогоднішній день ще не отримав відповіді від Бога, то однією із причин може бути те, що твої цілі ще не співпадають із цілями Божими.
Ніколи не думай, що Бог не хоче тобі дати зцілення, звільнення і благословення. В Біблії ясно написано, що Бог хоче це тобі дати. В Біблії ясно написано, що Бог в Ісусі Христі пострадав уже за те, щоб ти був благословений, щоб ти був здоровим, щоб ти був щасливим. Бог уже пострадав за це. І ми ніколи не повинні сумніватися в тому, що Бог хоче, щоб ми були вільні від боргів, щоб ми були щасливі, мали щасливі сім'ї, щоб ми були успішними в житті. Але якщо на сьогоднішній день твої цілі життєві не співпадають із Божими, і це може загрожувати твоїй вічності з Богом, Бог буде просто тормозити відповідь на твої молитви, проявляючи до тебе любов і турботу, для того, щоб ти, обманутий силами темряви, не помахав йому ручкою. І тому, дорогоцінні, ми повинні розуміти, що тимчасові труднощі, які на сьогодні є в нашому житті, вони не мають ніякої ваги по зрівнянню із тим, що нас чекає у вічності. Почуйте сьогодні. Давайте відкриємо це місце Біблії. 2 Коринтян, 4 розділ, 17-18 вірш. 2 Коринтян, якщо у вас є Біблія, будь ласка, відкрийте її разом зі мною. 4 розділ, 17-18 вірш. Бо теперішнє легке ваше горе достачає для вас у безмірнім багатстві славу вічної ваги. Коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме вічне. Просто шикарні слова. Тобто Бог каже, якщо сьогодні у тебе ще є якісь невирішені потреби, ще є якась хвороба, ще є якісь складності в житті і так далі, то це, якщо воно тебе давить, то це горе порівняно із тим, що тебе чекає у вічності, взагалі не має ніякого значення. Взагалі, він каже. Це просто, ерунда якась. Тому ми з вами, каже він, повинні дивитися на невидиме, а не на видиме. Тобто, дивіться, бажання вирішення наших потреб, зцілення, звільнення, благословіння, комфорт життя і так далі – нормальні речі. Але це видимі речі, які залишаться на цій землі. Або каже, а нам треба дивитися на невидимі, на вічність разом із ним, посвятити себе йому. І тому це є вічне. Тобто це, що ми бачимо на землі, те, що ми хочемо отримати на землі, воно дочасне.
І воно промине. Якщо ти хочеш бути дійсно з Богом, ти повинен дивитися на вічні речі. І тому, дорогоцінні, ми не можемо Бога використовувати в своїх цілях і ігнорувати Його інтереси. Почуйте сьогодні. Я знаю, що багатьом християнам хотілося б використати Бога, але йти своєю дорогою. Дехто до мене навіть усміхається. Ви чесні, я вас поважаю. Послухайте, так не буде. Бог чекає від нас посвячення. Він чекає, коли ти посвятиш своє життя Йому. І тоді Він каже, я тебе благословлю. Не чекай, коли Бог тебе благословить, а ти йому тоді посвятиш своє життя. Можеш просто пройти мимо Царства Божого. Ми повинні потурбуватися, щоб наші життєві цілі, ми, каже я, не Бог, дорогоцінні, ми з вами, ти і я, ми повинні потурбуватися, щоб наші життєві цілі співпали з Божими. А це єдине, що Бог чекає від нас. Це єдине, що може тормозити Боже благословення у нашому із вами житті. І якщо ми потрудимося, наші цілі співпадуть з Божими, Бог обіцяє, і я йому вірю, що Він всі благословення, які потрібні нам для життя на цій землі, нам додасть. І так і буде. Амінь. Давайте ми воздамо славу Богу. Господь, ми дякуємо Тобі. Творець неба і землі, я прошу Тебе за кожну людину, яка є в цьому залі, дорогоцінний, я прошу Тебе, щоб наші цілі, Господь, ми змогли, Господь, співставити з Твоїми. Щоб наші і Твої цілі, вони були, Господь, одним цілим. Дай кожному із нас мудрість, здібність, Господь, знати Твою волю, іти Твоєю дорогою, для того, щоб у вічності бути разом із Тобою. Я прошу Тебе, Отець, в ім'я Ісуса Христа, нехай Твоя благодать допоможе кожному із нас, Господь, розібратися із своїми цілями, із своїми бажаннями, Господь, і зрозуміти, що треба поправити в житті, що треба змінити в житті, як треба себе правильно вести, для того, щоб Ти зміг нам додати всі нам потрібні життєві земні благословення.
І щоб кожен із нас ніколи не втратив вічності разом з Тобою. Допоможи нам свідомо і з любов'ю служити Тобі, посвятити Тобі наше життя. Тобі вся слава, честь і хвала, Отець, Син та Святий Дух. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою: місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.